Давній Єгипет. Край, оповитий містикою, таємницями та пригодами. Батьківщина математики, алфавіту та боулінгу. Це все про фантастичну цивілізацію, історія якої нараховує майже 3000 років. Як ти вважаєш, яка подія була ближчою у часі до останньої правительки Єгипту Клеопатри? Будівництво відомих пірамід чи політ людини на місяць? Вмощуйся зручніше, ти починаєш досліджувати історію Давнього Єгипту. Люди живуть уздовж річки Ніл уже 10 тисяч років. Спочатку долина Нілу була болотистою та зарослою деревами, очеретом і папірусом. Проте ця річка щороку розливалася і залишала осад, який робив усе довкола неймовірно родючим. Стародавній Єгипет називали дарунком Нілу, адже сама річка відігравала ключову роль у становленні єгипетської цивілізації. Тож люди здавна полюбили це місце, створюючи там поселення. Стародавній Єгипет був розділений на дві області – Верхній Єгипет і Нижній Єгипет. На карті це має дивний вигляд, оскільки Верхній Єгипет розташовувався на півдні, а Нижній – на півночі. Це тому, що назву давали, орієнтуючись на течію річки, а Ніл тече з півдня на північ. Найважливішим, що дав Ніл стародавнім єгиптянам, була родюча земля. Більшість території Єгипту займає пустеля, але уздовж річки Ніл ґрунт багатий і придатний для вирощування сільськогосподарських культур. Трьома найважливішими культурами в ті давні часи були пшениця, льон і папірус. Як вважаєш, чи використовуєш ти зараз виготовлені із цих культур речі? Пшениця була основним продуктом харчування єгиптян. Із неї робили хліб, а з льону – одяг. Зі стебел папірусу стародавні єгиптяни виготовляли матеріал для письма та навіть човни. Тож Ніл був неймовірно важливим для людей у тій місцевості. Єгиптяни навіть побудували свій календар навколо річки Ніл, але про це згодом. Ніл об'єднав і поселення, які розвивалися та згодом перетворилися на малі царства номи. Згодом номами стали називати провінції Єгипту. Наприкінці IV тисячоліття до нашої ери єгипетські царства об'єднались у дві великі держави. Північне царство розташовувалося в Нижньому Єгипті, в Дельті, а південне – у Верхньому Єгипті. Приблизно у 3000 році до нашої ери цар Південного царства підкорив Північний Єгипет. Новоутворена могутня держава простягалася від порогів Нілу до Середземного моря. Місто Мемфіс стало першою столицею об'єднаного Єгипту. Державу очолив Міна, перший фараон.
Тисячі років влада в Єгипті належала сім'ям фараонів, відомим як династії. Фараонів прирівнювали до богів. У їхній присутності всі мусили стояти, а від їхнього погляду вклонятися. Фараони мали абсолютну владу, володіли всією землею Єгипту, видавали закони і командували військом. Велич фараонів також підкреслюють їхні величезні гробниці – піраміди. Перші піраміди були побудовані у 26 столітті до нашої ери за правління третьої династії фараонів. За уряд у часи фараонів відповідав візир. Сьогодні ми назвали б його прем'єр-міністром. Решта чиновників перед ним звітували. Найвідоміший візир Імхотеп спорудив першу піраміду, а пізніше був визнаний богом. В Єгипті візир мав діяти за законом, судити справедливо і не допускати беззаконня в уряді. Під керівництвом візира були місцеві намісники, щось на зразок мерів. Номархи керували адміністративною територією, яка називалася номом. Ном нагадував сучасну область чи то провінцію в державі. Також у суспільстві відігравали важливу роль чиновники, писарі та жерці. Чиновники обіймали різні посади, керували областями або збирали податки. Писарі вели документацію, а жерці опікувалися релігійними обрядами. Тож система була ретельно продумана. Проте більшість населення займалася сільським господарством і доступу до влади не мала. Оскільки фараона вважали богом, народ визнавав його верховним лідером без нарікань. Підсумуємо. Здебільшого населення давнього Єгипту не було дотичним до влади та багатства і мало не такий вигляд, а скоріше такий. Переважно вони були селянами, вирощували ячмінь для виготовлення пива, пшеницю для хліба та різні овочі, як от цибуля чи огірки. Ремісники виробляли різноманітні товари для населення, а натомість отримували олію, рибу, фініки та інші продукти харчування. Якщо хтось хотів підняти свій суспільний статус, він міг стати воїном. У мирний час воїни допомагали в урядових проектах, як от переміщення каменю для пірамід чи викопування каналів. На найнижчому рівні суспільства перебували раби, яких називали живими мертвими. Їх змушували виконувати важкі та небезпечні роботи, а якщо раби були власністю якихось багатіїв, вони виконували побутові обов'язки – прибирання будинку, випікання хліба, ткацтво тощо. Повернімося до поставленого на початку відео питання. Яка подія була ближчою в часі до останньої правительки Єгипту Клеопатри – будівництво відомих пірамід чи політ людини на місяць? Перші піраміди були побудовані у 26 столітті до нашої ери за правління третьої династії фараонів. Клеопатра жила у першому столітті до нашої ери, а подорож на місяць відбулась у 20 столітті нашої ери. Тож часи Клеопатри ближчі до нашого часу і висадки на місяць, ніж до будівництва перших пірамід. Це вкотре нагадує про тривалість єгипетської цивілізації.
Запам'ятай, люди оселилися уздовж річки Ніл понад 10 тисяч років тому. Стародавній Єгипет був поділений на дві області – Верхній і Нижній Єгипет. Приблизно у 3000 році до нашої ери цар Південного царства Міна підкорив Північний Єгипет, утворивши єдину могутню державу. Місто Мемфіс стало першою столицею об'єднаного Єгипту. Державу очолив перший фараон – Міна. Населення поділялося на такі категорії: фараон, візир, номархи та жерці, писарі та чиновники, воїни, ремісники, селяни, раби. Підписуйся на канал, став уподобайку та тисни на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео з історії.